Вітаю слухачів. Ми продовжуємо програму Польського радіо для України, і це є програма «Тема дня». Мене звуть Володимир Гарматюк. Сьогодні будемо говорити про можливий вступ України до Європейського Союзу, прискорений вступ, як це обіцяють, до дві тисячі двадцять сьомого року. Які загрози, які є пропозиції, з чим це може бути пов'язано. І мій співрозмовник сьогодні Ян Трущинський, він є представником Польщі при Європейському Союзі, а також головним переговірником у час, коли Польща намагалася вступити до Європейського Союзу у дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках. Також був, працював в Міністерстві закордонних справ Польщі, отож поговоримо сьогодні з ним. Пані амбасадорze, witam serdecznie pana w studiu Polskiego Radia dla України.
Доброго ранку, доброго ранку всім.
Дякую, що знайшли час прийти.
Więc Polska w Unii Europejskiej już od dwudziestu lat jest i też przeszła ten okres i negocjacji, i, i chęci wstępu i, i, i już ma za sobą to doświadczenie.
Отже, Польща в Європейському Союзі вже перебуває двадцять років, і вона також пройшла цей період і переговорів, і прагнення до вступу, і вже має за собою весь цей досвід.
Ale właśnie jak zacząłem, zapowiedziałem rozmowę, Ukraina może, tak mówią w stolicach europejskich, może przystąpić, może wstąpić do Unii Europejskiej już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Але, власне, власне, як я вже розпочав, я анонсував нашу розмову, Україна може, як зазначають у багатьох європейських столицях, може приєднатися, може стати повноправним членом Європейського Союзу вже у дві тисячі двадцять сьомому році.
Jedyne, że mówią, że tak może nie mieć prawa głosu w tym momencie, ale otwierają się dla niej inne jakieś rzeczy, tam chodzi o import produkcji, o, o gospodarkę, reformy i tak dalej.
Єдине, що вони кажуть, це те, що вона може не мати права голосу саме зараз, але для неї відкриваються інші можливості, інші речі. Там йдеться про імпорт продукції, а також про економіку, реформи і так далі.
I właśnie tu takie pytanie, na ile to jest możliwe z doświadczenia pana, czy trzeba właśnie zmienić koncepcję, zmienić prawo Unii Europejskiej i jakie to wywoła i może już wywołuje może nawet zagrożenia, może oburzenia, może jakieś też są państwa, które kandydują dłużej i spełniły dużo warunków, ale dla Ukrainy jest wyjątkowy.
І ось тут виникає таке запитання, наскільки це взагалі реально, виходячи з вашого досвіду, чи необхідно саме змінити е, підхід, змінити законодавчу базу Європейського Союзу, і які наслідки це може викликати, а можливо вже і викликає? Можливо, це навіть викликає загрози, можливо, обурення, адже є й інші держави, які вже довше є кандидатами і виконали значно більше умов, але для України цей шлях є винятковим. Ми чудово розуміємо, чому саме так.
Rozumiemy dlaczego. To może pan trochę taka refleksja, jak, jak to może wyglądać pana zdaniem?
Тож, можливо, пане, поділіться своєю рефлексією, як це може виглядати, на вашу думку.
Wie pan, z oczywistych względów nie mam dostępu do poufnych czy tajnych dokumentów, które mogą krążyć albo i nie między kancelariami dyplomatycznymi.
Ви знаєте, з цілком очевидних причин я не маю жодного доступу до будь-яких конфіденційних чи таємних документів, які можуть циркулювати, а може й ні, між дипломатичними відомствами.
Nie wykluczam, że rzeczywiście gdzieś w tej czy innej stolicy państwa członkowskiego pojawił się pomysł, żeby Ukrainie udostępnić formalne atrybuty członkostwa pod koniec dwudziestego siódmego roku już, pod instygacją i pod naciskiem zapewne otoczenia prezydenta Trumpa, jako element składowy ogólnego porozumienia prowadzącego ku zawieszeniu broni między Rosją a Ukrainą.
Я не виключаю такої можливості, що справді десь у цій чи іншій столиці однієї з держав-членів Європейського Союзу виникла ідея, аби надати Україні всі необхідні формальні атрибути повноправного членства наприкінці дві тисячі двадцять сьомого року, вже за е, ініціативою та під тиском, ймовірно, з боку оточення президента Трампа, як невід'ємна складова частина загальної угоди, що має призвести до припинення вогню між Росією та Україною.
Osobiście
Uważam to za mało prawdopodobne.
Особисто я вважаю це малоймовірним, дуже малоймовірним і не обов'язково вигідним ані для нас самих у Європейському Союзі, ані для України.
Za mało prawdopodobne i za niekoniecznie korzystne um, ani dla nas samych w Unii, ani dla Ukrainy z wielu względów.
З багатьох причин.
Wie pan, od wielu lat już kołaczą się rozmaite pomysły, jak um, stopniowo udostępnić tym dziewięciu krajom, które starają się o wejście do Unii Europejskiej, częściowe uczestnictwo w tej lub innej polityce sektorowej Unii Europejskiej, w tym czy innym instrumencie finansowym, w zależności od osiągniętego postępu w negocjacjach akcesyjnych.
Знаєте, вже багато років виникають різні ідеї, як поступово надавати можливість цим дев'яти країнам, які прагнуть вступити до Європейського Союзу, часткову участь у тій чи іншій секторальній політиці Європейського Союзу, у тому чи іншому фінансовому е, інструменті, залежно від досягнутого прогресу в перемовинах про вступ.
Do tej pory nic się nie zmaterializowało.
Досі нічого не матеріалізувалося. Я сам пам'ятаю, як неодноразово писав про ці справи, іноді щось пишу.
Ja sam pamiętam kilkakrotnie, pisząc o tych sprawach, czasem coś napiszę, sugerowałem powtórzenie modelu, jaki stosowaliśmy i stosujemy w Unii dla krajów, które zakończyły negocjacje akcesyjne.
Я пропонував повторення моделі, яку ми застосовували і застосовуємо в Євросоюзі для країн, що завершили переговори про вступ.
Polska była w swoim czasie w takiej sytuacji między końcem dwa tysiące drugiego roku a pierwszym maja dwa tysiące czwartego roku.
Польща перебувала в такій ситуації між кінцем дві тисячі другого року та першого травня дві тисячі четвертого року.
Tak zwana aktywna obserwacja.
Так зване активне спостереження. А що може активний спостерігач?
To, co może aktywny obserwator?
Він бере участь у всьому процесі обігу внутрішніх документів, що циркулюють між інституціями Європейського Союзу.
Uczestniczy w całości obiegu dokumentów wewnętrznych między instytucjami Unii Europejskiej. Ma prawo być obecny <clears throat> na wszystkich szczeblach decyzyjnych podejmowania, kształtowania i podejmowania decyzji w gremiach między krajami członkowskimi, czyli w gremiach Rady Unii Europejskiej.
Він має право бути присутнім на всіх рівнях прийняття, е, формування та ухвалення рішень в органах між країнами-членами, тобто в органах Ради Європейського Союзу. Він має право е, виступати, має право подавати письмові висновки, єдине, що не бере участі в голосуваннях.
Ma prawo zabierać głos, ma prawo przedstawiać pisemne opinie, no jedyne, że nie bierze udziału w głosowaniu. Oczywiście. Aktywny obserwator.
Звичайно, є активний спостерігач.
Nam się to bardzo przydało, tak jak i każdemu innemu krajowi, który zakończył negocjacje, bo wchodzisz po prostu w ten porządek wewnętrzny, uczysz się na każdym kroku
Нам це дуже знадобилося, як і будь-якій іншій країні, що успішно завершила переговори. Адже ти просто входиш у цей внутрішній порядок і навчаєшся на кожному кроці.
Обсерватором.
jak to
Спостерігачем.
Як це функціонує, як ці процедури працюють на практиці.
funkcjonuje, jak te procedury działają w praktyce. E, e, uczysz się już nie z podręczników, a wewnątrz Unii Europejskiej, jak budować koalicję na rzecz jakiejś sprawy albo jak blokować pomysły, które ci się nie podobają.
Ти вчишся вже не з підручників, а всередині Європейського Союзу, як будувати коаліцію на користь якоїсь справи, або як блокувати ідеї, які тобі не подобаються.
Więc ja bym sobie wyobrażał, że na przykład w obszarze szóstym
Тож я б собі уявляв, що, наприклад, у шостій сфері
stosunki zewnętrzne Unii Europejskiej, wspólna polityka zagraniczna, gdzie Ukraina jest w bardzo dużym stopniu dostosowana już, mógłbym sobie wyobrazić, że Ukraina, zresztą nie tylko Ukraina, um, um, jakiś inny kandydat może również, um, zakończywszy de facto negocjacje w klastrze szóstym, jest zapraszana do pełnego udziału takich na zasadach, jakie, jakie przedstawiłem.
зовнішні відносини Європейського Союзу і спільна зовнішня політика, де Україна вже значною мірою адаптована. Я міг би собі уявити, що Україна, зрештою, не тільки Україна, якийсь інший кандидат також може. Завершивши де-факто переговори у шостому кластері, її запрошують до повної участі на засадах, які я представив. Ви берете участь, тільки не, тільки не голосуйте наприкінці.
Uczestniczysz, tylko nie, nie, tylko nie, tylko nie, nie, nie głosujesz na końcu. No Ale my tego etapu jeszcze nie osiągnęliśmy i ja nie jestem pewien, czy to jest wariant e, poważnie, e, intensywnie e, rozważany, promowany przez kogokolwiek e, spośród państw członkowskich.
Ну, але е, е, ми е, цього етапу ще не досягли, і я не впевнений, чи це варіант, який е, е, серйозно та інтенсивно розглядається, чи його просуває хтось із країн-членів. Е, наразі всі хвилюються і ще не знайшли е, дієвого патенту, як прорвати цю блокаду, відомо чию.
Na razie wszyscy się martwią, nie, nie znaleźli jeszcze patentu na przełamanie blokady wiadomo czyjej. Po prostu no, czekamy na dwunastego kwietnia i wyniki wyborów parlamentarnych na Węgrzech.
Просто чекаємо на дванадцяте квітня і результати парламентських виборів е, в Угорщині.
Oby korzystne dla całej Europy, a nie dla Rosji, ale zobaczymy, zobaczymy.
Сподіваємося, що вони будуть вигідними е, для всієї Європи, а не для Росії. Е-е, але побачимо, що буде, побачимо.
Jeśli by się okazało, że niestety Orban będzie nas
Якщо виявиться, що, на жаль, Орбан буде нас...
no, osłabiał
Kontynuował.
Він просто
po prostu od wewnątrz
A, mhm.
послаблював зсередини і далі заважав.
i przeszkadzał dalej, no myślę, że pojawią się bardziej energiczne jakieś zabiegi o to, żeby odejść od wymogu jednomyślności na każdym dosłownie kroku w procesie akcesyjnym.
Ну, я думаю, що з'являться більш енергійні е, такі е, кроки, щоб відійти е, е, від е, вимоги е, одностайності на кожному буквально кроці в процесі вступу, але ми ще не на цьому етапі просто.
No ale też nie jesteśmy jeszcze na tym etapie po prostu.
Ale jeżeli Orban na przykład zakładamy, tak, jeśli się zmieni władza w, na Węgrzech, to czy będzie miał możliwość takiego zakłócania, bo przecież jeżeli decyzje już będą podejmowane przez innych.
Але якщо Орбан, наприклад, припустимо, так, Якщо зміниться влада в Угорщині, то чи матиме він е, можливість так сильно перешкоджати? Адже якщо рішення вже ухвалюватимуть інші люди.
No my nie wiemy oczywiście, jak się będzie zachowywał Peter Magyar, o ile Tisza wygra wybory.
Ну, ми, звісно, не знаємо, як е, саме поводитиметься Петер Мадяр, е, якщо партія Тіса виграє ці вибори.
Do tej pory on unika wystąpień publicznych w tej sprawie akurat.
До цього часу він уникає публічних виступів у цій справі конкретно.
Zrozumiały jest.
Faktycznie zrozumiałe
Все ясно.
Фактично, це є цілком зрозумілим, а оскільки він набирається з самого серця Фідесу, то мені важко щось сказати і
całkowicie, a ponieważ rekrutuje się z serca Fideszu, więc trudno mi powiedzieć i spekulować,
Dobra,
спекулювати.
na ile zostawmy to na
Добре, давайте
zostawmy to, ten
boku.
залишимо це осторонь.
Martwmy się o
temat, tak?
Ми переймаємося Україною,
Ukrainę przede wszystkim i jej postępy.
Właśnie, właśnie
передусім її прогресом.
I ona dokonuje
pytanie.
І вона справді досягає прогресу.
postępu. To muszę panu powiedzieć rzeczywiście.
Це я мушу вам дійсно сказати.
I teraz czekamy wszyscy, myślę, na finalizację pracy nad Narodowym Programem e, e, przyjęcia prawa unijnego, Narodowy Program przyjęcia acquis.
І тепер ми всі, я гадаю, чекаємо на завершення робіт над національною програмою прийняття законодавства Європейського Союзу, національна програма імплементації АКВІС.
Wiadomo, że na szczeblu roboczym w grudniu rząd ukraiński to zaakceptował.
Відомо, що на робочому рівні у грудні український уряд це рішення схвалив.
Teraz mniej więcej do połowy stycznia miał Kabinet Ministrów podjąć decyzję w tej sprawie.
Зараз приблизно до середини січня Кабінет міністрів мав ухвалити рішення у цій справі.
Patrzyłem wczoraj, jeszcze nie ma ta, takiej decyzji.
Я дивився вчора, ще немає такого рішення.
No a nie wiem, czy jest spodziewana na dniach, czy potrzebne są jeszcze jakieś uzgodnienia z Werchowną Radą.
Ну, а я не знаю, чи очікується воно днями, чи потрібні ще якісь узгодження з Верховною Радою. Особисто я дуже хотів би, щоб цей комплексний план адаптації України був якнайшвидше ухвалений, щоб він став урядовим документом, щоб він міг бути гнучким, адаптованим, коригованим та змінюваним урядом залежно від того, як в Україні е, просувається темп адаптації.
Osobiście bardzo bym chciał, powiem panu, żeby ten całościowy plan dostosowania Ukrainy był jak najszybciej przyjęty, żeby był dokumentem rządowym, żeby mógł być elastyczny i adaptowany, dostosowywany, zmieniany przez rząd w zależności od tego, jak idzie wam w Ukrainie tempo dostosowań. No ale słyszę i wiem, że są i inne koncepcje z wnętrza Werchownej Rady, żeby jednak to było prawo Ukrainy na ten, ten plan, a dopiero potem rząd niech opracowuje plan Działań, action plan jakiś na podstawie tej ustawy, która zostanie, to nie jest właściwa droga.
Ну, але я чую і знаю, що існують інші концепції з середини Верховної Ради, щоб це все ж таки був закон України, цей план, а вже потім уряд нехай його розробляє План дій, якийсь план дій на основі цього закону, який залишиться, це неправильний шлях, одразу скажу.
To nikt tak nie robił po prostu w, w
Так ніхто не робив просто в минулому.
No może trzeba coś zmienić, bo
przeszłości.
Може, треба щось
No znaczy
Unia
змінити, бо Європейська
my jako, my
Europejska też już od lat
Унія також існує вже протягом багатьох
jako
istnieje.
років.
eksperci polscy, mówię my, pluralizm jest taki, bo nie ja jeden usiłuję czasu do czasu coś bąknąć w Kijowie zdalnie czy nawet bezpośrednio.
Ми, як польські експерти, кажу ми, бо це не лише я один е, намагаюся е, час від часу щось сказати в Києві віддалено чи навіть безпосередньо.
My, polscy eksperci, którzy brali udział w, w całości procesu akcesyjnego Polski i poznali to na własnej skórze bardzo dobrze, wszyscy są zdania, że patent elastyczny, czyli rząd niesie główną odpowiedzialność, rząd wnosi projekty legislacyjne na podstawie całościowego programu dostosowań.
Е-е, ми, е, польські експерти, які е, брали участь у всьому процесі вступу Польщі і пізнали це на власній шкурі дуже добре. Усі погоджуються, що гнучка система, тобто уряд несе головну відповідальність, уряд вносить законодавчі проекти на основі комплексної програми адаптації, уряд, звичайно, подає їх до Верховної Ради, а вона вже вирішує.
Rząd oczywiście przedstawia je Werchownej Radzie, a ona decyduje, no ale to rząd gra podstawowe skrzypce po prostu i niesie główną odpowiedzialność.
Ну, але ж уряд грає головну роль і несе основну відповідальність.
Tak powinno być, jeśli ma być sprawnie.
Так має бути, якщо це має бути ефективно.
Oczywiście drugi warunek ma być solidna, codzienna, pragmatyczna współpraca między rządem i parlamentem.
Звісно, друга умова має бути міцна, щоденна, прагматична співпраця між урядом і парламентом.
Nie konkurencja, kto jest lepszy i ma więcej do powiedzenia, tylko współpraca, zważywszy, że Ukraina sama sobie narzuciła strasznie ambitny program.
Не конкуренція, хто кращий і має більше сказати, а лише співпраця. Враховуючи, що Україна сама собі нав'язала надзвичайно амбітну програму до кінця двадцять сьомого року, принаймні така концепція.
Do końca dwudziestego siódmego roku, taka jest przynajmniej koncepcja, właściwie całość dostosowań ma zostać wykonana.
Власне кажучи, всі коригування мають бути виконані. Я не впевнений, наскільки це на сто відсотків
Nie jestem pewien, na ile to jest,
A ile w
реалістично.
czy w stu procentach
ogóle tych...
Досі е, ніхто з нас тут у Варшаві не бачив цього цілісного плану.
realistyczne. Do tej pory nikt z nas tutaj w Warszawie nie widział tego całościowego planu.
Коли ми його побачимо, тоді можна буде більш компетентно
Jak go zobaczymy, to będzie się można w miarę kompetentnie wypowiedzieć.
No właśnie Polska i polscy
висловитися.
Саме так, Польща та польські експерти долучилися до ініціативи
eksperci dołączyli do inicjatywy Ukraine to U A, tak?
No właśnie,
Ukraine to
Z tego
tak, tak.
U A. І з того, що пам'ятаю, саме
pamiętam, że właśnie negocjatorzy, którzy pracowali
Kilku, kilku nas
перемовники, які працювали
w, wówczas
oczywiście, którzy najpierw byli w rządzie na
тоді,
Кілька з нас були віце-міністрами.
i, i, mia, i mieliby pomóc
pozycjach takich wiceminister, a
і якби вони мали
Ukrainie, to właśnie na, na jaki,
potem tak.
допомагати Україні, то на чому саме ця група вже може працювати?
może już ta, ta grupa działa, może już, albo pan powie, na, na co, oprócz tego, co pan już powiedział, oczywiście prawo i współpraca rządu Werchownej Rady, na co trzeba Ukrainie zwrócić uwagę pilnie,
Може вже, або ви скажете, на що, окрім того, що ви вже згадали, звичайно, право і співпраця е, уряду Верховної Ради, е, на що Україні потрібно звернути увагу терміново? Е, можливо, на досвіді Польщі, щоб не припускатися до тих помилок, яких, як кажуть, припускається кожна країна, що подає свою
może na doświadczeniu Polski, żeby nie popełniać tych błędów, które popełnia podobno każdy kraj, który
No to jest nieuchronne,
кандидатуру.
kandyduje.
Це є неминучим.
oczywiście, to jest nieuchronne.
Звісно, це є неминучим. Е, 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 знаєте, в Україні зараз обговорюється е, так звана прискорена е, процедура у Верховній Раді саме для того, щоб встигнути вчасно, е, згідно з власним е, нав'язаним собі графіком.
Wie pan, w Ukrainie w tej chwili dyskutuje się o tak zwanej szybkiej ścieżce w Werchownej Radzie, właśnie po to, żeby wyrobić się na czas zgodnie z własnym narzuconym sobie harmonogramem. My też doszliśmy do momentu w Polsce, w którym musieliśmy przyjąć taką szybką ścieżkę i specjalne kanały współpracy rząd-parlament.
Ми теж е, дійшли до моменту в Польщі, е, теж коли е, мусили обрати такий швидкий шлях е, і спеціальні канали е, співпраці уряду з парламентом.
Dlaczego?
Чому?
Bo e, okazało się, że spóźniamy się, jesteśmy z tyłu za innymi kandydatami, jeśli idzie o zaawansowanie procesu dostosowań i zaczyna e, pojawiać się ryzyko, że inni będą gotowi za parę lat, Polska jeszcze będzie się grzebać i najpierw przyjmą kogo innego, a z Polską będzie Unia negocjować dalej.
І виявилося, що ми відстаємо. Ми позаду інших кандидатів, що стосується просування процесу адаптації, і починає е, з'являтися ризик, що е, інші будуть готові за кілька років, Польща ще буде зволікати і спочатку приймуть когось іншого, а з Польщею Унія буде далі е, вести переговори.
No i żeby uniknąć e,
Ну і щоб уникнути всього цього, е, матеріалізації, виникнення реального ризику на практиці.
zmaterializowania się, powstania rzeczywiście takiego ryzyka w praktyce, rząd uzgodnił z parlamentem szybką ścieżkę legislacyjną po to, żeby właśnie nadgonić powstałe, powstałe opóźnienia.
Е, уряд узгодив з парламентом е, швидкий законодавчий шлях е, для того, щоб саме надолужити виниклі затримки.
Ja uważam, że podstawą, i to powie każdy ekspert, z, obojętnie z jakiego kraju, czy duży, czy mały z tych, którzy, które starały się o wejście do Unii Europejskiej, podstawa jest dobre planowanie.
Я вважаю, що основою, і це скаже кожен експерт, незалежно від того, з якої країни, чи великої, чи малої, з тих, що прагнули вступити до Європейського Союзу, основою є е, добре планування, гарне планування і, звичайно, Е Е, прагматична, ефективна співпраця між усіма міністерствами в рамках всієї урядової адміністрації.
Dobre planowanie i e, oczywiście pragmatyczna, efektywna współpraca między ministerstwami w ramach całej administracji rządowej.
Е, ну і я думаю, що це, це, мабуть, дуже добре починає вдаватися.
No i myślę, że to się, to się chyba bardzo zaczyna udawać. Tak mi się wydaje, raczej pozytywne są sygnały płynące z otoczenia wicepremiera Kaczki w tej sprawie i z biura, które zajmuje się koordynacją spraw europejskich wewnątrz rządu.
Мені так здається. Швидше позитивні є е, сигнали, що надходять від е, оточення віце-прем'єра Качки у цій справі і від того бюро, яке займається координацією європейських справ всередині уряду.
No, ale,
Ну, але тим не менш мушу сказати, що ми маємо початок двадцять шостого року.
ale tym niemniej muszę powiedzieć, że mamy początek dwudziestego szóstego roku, właściwie już dwadzieścia trzy miesiące zostały tylko, a nie dwadzieścia cztery do końca dwudziestego siódmego roku.
Власне, вже двадцять три місяці залишилося так. лише, а не двадцять чотири до кінця. У двадцять сьомому році.
No i
Do początku.
І ось коли чуєш, що необхідно привести у відповідність триста законів, а також триста нормативно-правових актів, що мають силу закону, це означає, знаєте, поділити триста на двадцять три, виходить трохи більше тринадцяти на місяць.
słysząc, że trzeba dostosować trzysta ustaw, trzysta aktów prawnych ramki ustawowej, to oznacza, wie pan, podzieli pan trzysta na dwadzieścia trzy, wychodzi nieco ponad trzynaście miesięcznie.
Виходить робочих. Один закон
To muszą bardzo
Wychodzi
кожні два дні.
szybko pracować
jedna ustawa
Мусять швидко працювати або великим
albo
co dwa dni, co
паком.
pakietem, dużym
Кожні два дні
dwa dni
pakietem.
з'являється черговий закон.
robocze kolejna ustawa.
Звичайно, можна собі уявити поспішне голосування кільканадцяти законопроєктів цілим пакетом за один раз.
Oczywiście można sobie wyobrazić przegłosowanie na chybcika kilkunastu ustaw w pakiecie za jednym zamachem, jasne, no ale e, e, szybkość nie może dominować nad jakością.
Ясно? Але ж е, швидкість е, не може переважати якість. Це має
To musi jednak,
Właśnie tak.
бути, е, адже зрештою е, йдеться, знаєте, завжди про те, щоб країна мала з цього користь.
bo w sumie chodzi o tak, zawsze o to, żeby kraj miał z tego pożytek. Będzie miał pożytek, jeśli prawo zostanie dostosowane do tego poziomu zobowiązań, jaki jest wewnątrz Unii Europejskiej, między krajami członkowskimi.
Буде користь, якщо законодавство буде належним чином адаптоване до того рівня зобов'язань, який існує всередині Європейського Союзу між державами-членами. Якщо користувачі права, органи місцевого самоврядування, підприємства, як великі, так і малі, великі та малі фермери, знатимуть, як діяти, які є можливості та які рамки, просто в яких вони працюватимуть.
Jeśli użytkownicy prawa, samorząd terytorialny, przedsiębiorstwa duże czy małe, rolnicy duzi i mali, będą wiedzieli, jak się poruszać, jakie są możliwości, jakie ramy po prostu, w których będą działać.
А як це буде, ну, то, звичайно, Україна має за умови припинення воєнних дій.
Jak to będzie, no to oczywiście Ukraina ma pod warunkiem zakończenia działań wojennych, to jest, to jest oczywiste.
Це очевидно, але Україна, як велика країна з диверсифікованою структурою економіки, з величезною кількістю добре освічених людей, має абсолютно всі шанси повторити польський успіх.
Ale Ukraina, jako kraj duży, ze zdywersyfikowaną strukturą gospodarki, mnóstwem ludzi, którzy są dobrze wykształceni, ma absolutnie szansę powtórzyć polski sukces.
Проте сьогодні часи значно важчі.
No dzisiaj czasy są cięższe. Dzisiaj światowa gospodarka w, w, Kontynuuje w znacznie trudniejszych warunkach niż wtedy, kiedy myśmy wchodzili, to jest jasne.
Сьогодні е, світова економіка продовжує у значно складніших умовах, ніж тоді, коли ми тільки починали, це абсолютно очевидно.
No ale tym niemniej podstawowe parametry naszego rynku w Unii Europejskiej póki co pozostają bez zmian.
Однак, незважаючи на це, основні параметри нашого ринку в Європейському Союзі поки що залишаються без змін.
Możliwości związane z udziałem w tym rynku nadal istnieją.
Можливості, пов'язані з участю в цьому ринку, досі існують.
No i wejście Ukrainy na równych prawach, to jest oczywiste, jako kraj członkowski będzie miała równe prawa, no, może przyspieszyć wzrost gospodarczy, rozwój modernizacji infrastruktury, no, wzrost konkurencyjności zewnętrznej gospodarki ukraińskiej.
Ну і, звичайно, вступ України на рівних правах – це абсолютно очевидно. Як країна-член вона матиме рівні права. Ну, це може прискорити економічне зростання, розвиток модернізації інфраструктури. Ну, це також сприятиме зростанню зовнішньої конкурентоспроможності української економіки. І Іспанії це вдалося вже дуже давно.
Hiszpanii to się udało dawno temu, potem nam się to udało.
Потім нам це вдалося зробити.
Ale byli przeciwni poszczególni taki politycy i,
Але були й такі, чи хто виступав проти, і це окремі політики та
Tak nie można
i, i ludzie w
звичайні
mówić.
poszczególnych krajach, nie?
люди в різних країнах.
Wątpliwości, oczywiście, tak, naturalnie.
Звичайно, так, природно, іншими словами, розширення так, але щоб не нашим коштом.
E, innymi słowy, e, rozszerzenie tak, ale aby nie naszym kosztem.
Не нашим.
Nie naszym kosztem.
No właśnie o to chodzi, bo jeżeli tak przypomnieć sobie to, ten okres, kiedy Polska kandydowała i e, ubiegała się o akcesję, to właśnie z, z tego co pamiętam, jeżeli o rolnictwo chodziło, pan Artur Bałasz mówił, że
Саме в цьому і полягає суть, адже якщо так пригадати собі той час, коли Польща була кандидатом і активно домагалася свого вступу до Європейського Союзу, то саме з того, що я пам'ятаю, якщо йшлося про сільське
No.
nie chciano dać pieniędzy na reformy w rolnictwie polskim,
господарство, пан Артур Балаш казав, що не хотіли давати грошей на реформи в польському сільському господарстві,
Znaczy nie
bo
бо
chciano, no to akurat chciano, nie chciano, natomiast dawać pieniędzy i to przez lata tak się utrzymywało, na tak zwane wsparcie dochodów rolniczych, indywidualne dopłaty do
Не хотіли, а це якраз хотіли. Не хотіли натомість давати грошей, і це роками так трималося на так звану підтримку доходів аграріїв, індивідуальні доплати для господарств.
a teraz
dochodów
тепер
właśnie Polska też
gospodarstwa.
Польща теж повинна була б
I tu przez trzy
musiałaby zgodzić się na to.
дати свою згоду на це.
ponad lata sam setki rozmów w tej sprawie przeprowadziłem jako główny negocjator.
Протягом більш ніж трьох років я особисто провів сотні розмов щодо цієї справи.
Staraliśmy się o uznanie, zrozumienie, że bez tego nie da się dokończyć negocjacji akcesyjnych.
Будучи головним перемовником, ми намагалися домогтися визнання, розуміння, що без цього неможливо завершити переговори про вступ.
To na szczęście inni kandydaci byli tego samego zdania, czyli nie działaliśmy w pojedynkę i samotnie, ale to był jeden z najtrudniejszych problemów do rozwiązania w negocjacjach rzeczywiście.
На щастя, інші кандидати дотримувалися тієї ж думки. Тобто ми діяли не поодинці і не самотньо, але це була дійсно одна з найскладніших проблем для вирішення під час переговорів.
Natomiast wie pan,
Проте, знаєте,
najważniejsze jest jednak, żeby mieć to dobrze zaplanowane, konsekwentnie realizować, niezależnie od tego, kto rządzi, utrzymywać busolę na Brukselę.
найважливіше, однак, щоб це було добре, сплановано, послідовно реалізовувати, незалежно від того, хто саме при владі, і постійно тримати курс на Брюссель.
No i oczywiście kreatywnie domagać się od nas, od państw członkowskich, otwierania tych drzwi szerzej, nie na końcu, za jednym zamachem wszystko, tylko po kolei, w miarę jak Ukraina będzie finalizować negocjacje w tym czy innym klastrze, otwierać ten klaster w całości na zasadzie właśnie aktywnego obserwatora, a być może i takiego państwa, które będzie miało dostęp do instrumentów finansowych w ramach danego klastra.
І, звичайно ж, креативно вимагати від нас, від держав-членів, відкривати ці двері ширше. Не все одразу в кінці, одним махом, а лише послідовно, у міру того, як Україна завершуватиме переговори в тому чи іншому кластері, відкривати цей кластер у повному обсязі на принципах саме активного спостерігача, а можливо і такої держави, яка матиме доступ до фінансових інструментів у межах цього кластера.
To się dopiero musi zobaczyć.
Це ще має бути видно.
Czy Polska ma obawy w razie akcesji Ukrainy
Польща має побоювання у разі вступу України до Європейського
To,
do
Союзу?
wie pan, to jest, myślę,
Unii Europejskiej?
Ви знаєте, це, я думаю, очевидно.
oczywiste. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Е, точка зору залежить від е, місця сидіння.
Wspomniał pan Balasza, no, wielu, kiedy staraliśmy się o członkostwo, mówiło, no, sprawy strategiczne, geopolityka jest najważniejsza, jak wejdziemy, to będziemy częścią europejskiej rodziny, Się obszar bezpieczeństwa i dobrobytu w całej Europie.
Ви згадали пана Балаша. Е, багато хто, е, коли ми прагнули членства, говорили, ну, е, стратегічні питання, геополітика є найважливішою. Якщо ми увійдемо, то станемо частиною великої європейської родини. Розшириться простір безпеки і добробуту по всій Європі.
Innymi słowy, posługiwaliśmy się argumentami natury ideologicznej, a ci, którzy siedzieli w środku, wewnątrz domu, martwili się, że jak to przyjdzie polski hydraulik i zabierze pracę francuskiemu hydraulikowi,
Іншими словами, ми оперували аргументами ідеологічного характеру. А ті, хто вже сидів усередині в самому будинку, переймалися тим, що ось прийде польський сантехнік і забере роботу у французького сантехніка.
To to samo słyszymy
Те саме ми чуємо
a, albo rolnik,
dzisiaj o, o Ukraińcach,
сьогодні про українців,
rolnik będzie
zwłaszcza w Polsce.
особливо в Польщі.
eksportował, jest konkurencyjny i gospodarstwo rolne w Niemczech czy w Belgii będzie musiało zamknąć się, po prostu zbankrutować, bo Polak wygoni możliwości
Він є конкурентоспроможним, і будь-яке фермерське господарство в Німеччині чи Бельгії муситиме закритися, просто збанкрутувати, бо поляк вижене.
Transport ta sama
zysku.
Транспорт – це та ж сама
Działały,
historia też.
історія.
Він діяв, чесно кажучи, в обидва боки.
mówiąc szczerze, w obie strony. W Polsce, ja to zawsze powtarzam, były strachy wyolbrzymione, ale niebywałe wręcz, w okresie poprzedzającym bezpośrednio wejście do Unii Europejskiej.
У Польщі, я це завжди повторюю, були страхи перебільшені, але просто неймовірні. У період, що безпосередньо передував е, вступу до Європейського Союзу, з'явилися, з'явилися і збільшували свою підтримку партії, які виступали проти вступу Польщі до Союзу.
Pojawiły się, pojawiły się i zwiększały swoje poparcie partie sprzeciwiające się wejściu Polski do Unii, a rolnicy masowo obawiali się, że to przyjdzie jakaś zaraza z zachodu, wygoni naszych, nas z, z własnego rynku i zastąpi własnymi produktami.
Фермери е, масово побоювалися, що прийде якась е, зараза із Заходу, вижене нас з власного ринку і замінить власними продуктами. Е, малі виробники, особливо малі, е, також турбувалися, що да, Західна Європа е, більш конкурентоспроможна, забере у нас е, нашу е, власну е, польську частку на нашому ринку.
Mali producenci, zwłaszcza mali, też martwili się, że to, to zachodnia Europa bardziej konkurencyjna zabierze nam nasz własny polski udział w naszym rynku. Innymi słowy, suma strachów olbrzymia.
Іншими словами, сума страхів є величезною.
No, trzeba oczywiście mądrej i konsekwentnej komunikacji ze społeczeństwem i trzeba, żeby politycy grali do jednej bramki.
Потрібна, звичайно ж, мудра та послідовна комунікація з усім суспільством, і потрібно, щоб політики грали в одні ворота, а опоненти завжди знайдуться, але більшість повинна поводитися раціонально.
Przeciwnicy zawsze się znajdą, ale większość powinna zachowywać się racjonalnie. To, co ja widzę teraz w Polsce, na przykład w sprawie umowy o liberalizacji handlu z Ameryką Południową, no, można powiedzieć, rozumiem tak zwane wewnętrzne uwarunkowania polityczne w Polsce, ale nie podoba mi się i nie podobało mi się, już od dawna to powtarzam publicznie, e, e, polskie podejście negocjacyjne i nie dla tej liberalizacji, która grosso modo jest korzystna potencjalnie.
Те, що я спостерігаю зараз у Польщі, наприклад, щодо угоди про лібералізацію торгівлі з Південною Америкою. Ну, можна сказати, я розумію так звані внутрішні політичні обставини в Польщі, но, але мені не подобається і не подобалося мені вже давно, це я повторюю публічно, польський переговорний підхід. І ні для тієї лібералізації, яка е, загалом потенційно вигідна.
Każda umowa liberalizacyjna, czy z Kanadą, czy z Koreą Południową w przeszłości, e, czy z Ukrainą.
Будь-яка угода про лібералізацію, чи з Канадою, чи з е, Південною Кореєю в минулому, чи з Україною.
Od dwa tysiące czternastego roku
Ukraina idzie razem z
Україна
była,
Mercosurem na tych
бере участь
była
protestach.
разом з Меркосур у цих
Właśnie dwa, dwa tematy
no
протестах, саме так.
się pojawiają
tak, no ale właśnie,
Дві теми з'являються
równolegle.
właśnie liberalizacja handlu z
паралельно.
Лібералізація торгівлі з Україною часткова, поступова після чотирнадцятого року в рамках угоди про асоціацію поглибленої зони вільної торгівлі була вигідною для польських виробників та для польських експортерів.
Ukrainą, częściowa, stopniowa, po dwa tysiące czternastym roku w ramach umowy o stowarzyszeniu pogłębionej strefie wolnego handlu, no była korzystna dla producentów polskich, dla eksporterów polskich. Wystarczy popatrzeć, abstrahując nawet od skutków wojny, ale e, e, polski eksport bardzo wyraźnie, nawet przed napadem Rosji na Ukrainę, przewyższał eksport Ukrainy do nas i rósł szybciej niż eksport Ukrainy do Polski.
Достатньо подивитися, навіть абстрагуючись від наслідків війни. Але польський експорт, що важливо, дуже помітно, навіть ще до початку повномасштабної агресії Росії проти України, був значно більшим за обсяги українського експорту до нас, і темпи його зростання були вищими, ніж темпи експорту України до Польщі.
Czyli zysk był większy niż,
No
Виходить, прибуток був
niż straty.
tak, tak, oczywiście, więc te,
більший, ніж втрата.
Straty.
ale niestety, niestety już teraz te, te opowieści o tym, że Ukrainiec przyjdzie po prostu i polska produkcja zbóż trzeba będzie ją w całości zamknąć, No, zamiast kombinować, jak się przenieść na wyższe piętra łańcucha wartości, jak reagować na postępowe stepowienie Polski i coraz mniejszą ilość wody dla rolnika przy produkcji roślinnej i zwierzęcej, zamiast kombinować, co robić w związku z tym, że um, zawód rolnika jest coraz mniej atrakcyjny i um, coraz mniej młodych ludzi chce przejmować gospodarstwa po poprzednim pokoleniu, strukturalne problemy naszego rolnictwa z Mercosurem, czy bez Mercosuru, z Ukrainą, czy bez Ukrainy są i pozostają, są ważniejsze, są w większej skali niż częściowe otwarcie, powiedziałbym,
Звичайно. Але, на жаль, на жаль, вже зараз ці розповіді про те, що українець просто прийде і польське виробництво зерна, потрібно буде його повністю закрити, Ну, замість, замість того, щоб вигадувати, як піднятися на вищі щаблі ланцюга створення доданої вартості, як реагувати на поступове степовіння Польщі та дедалі меншу кількість води для фермера при виробництві рослинної та тваринної продукції. Замість того, щоб вигадувати, що робити у зв'язку з тим, що професія фермера стає все менш привабливою і все менше молодих людей хочуть переймати господарства від попереднього покоління. Структурні проблеми нашого сільського господарства, чи з Меркосуром, чи без Меркосуру, чи з Україною, чи без України, існують і залишаються, і вони є значно важливішими, мають значно більший масштаб, ніж лише часткове відкриття, сказав би,
eksportu z, z Ameryki Południowej do Europy, jeśli idzie o wołowinę czy drób.
експорту з Південної Америки до Європи, та якщо йдеться про яловичину чи м'ясо птиці. Так, отже, я вже людина досить похилого віку, займаюся європейською інтеграцією з кінця шістдесятих років минулого століття.
Tak, wie pan, no ja jestem już człowiekiem nieco starszym, zajmuję się integracją europejską od końca lat sześćdziesiątych zeszłego wieku. Pamiętam poszczególne etapy rozszerzania wspólnoty europejskiej, potem Unii Europejskiej.
Я добре пам'ятаю окремі етапи розширення європейської спільноти, а потім і Європейського Союзу.
Dość dobrze pamiętam, jak dyskusja wyglądała z, związana z negocjacjami z Hiszpanią i jakie strachy malowano na ścianie, jak to, co to będzie, jak Hiszpania wejdzie do Unii Europejskiej.
Дуже добре пам'ятаю, як виглядала е, дискусія, що була пов'язана з переговорами з Іспанією, і які страхи тоді малювали на стіні. Як це буде, коли Іспанія увійде до Євросоюзу? Потім те саме було, коли ми прагнули е, вступу до Союзу.
Potem to samo było, jak myśmy się starali o wejście do Unii i teraz niestety widzimy kolejną odsłonę, powtórkę z Ukrainą.
І тепер, на жаль, бачимо е, чергову серію повторення з Україною.
Do tego trzeba mądrych polityków po obu stronach.
Для цього потрібні е, мудрі політики по обидва боки, не такі, які капіталізують на цьому і намагаються набити е, всередині країни капітал на побоюваннях і страхах е, професійних е, груп, які вважають себе е, постраждалими чи сьогодні.
Nie takich, którzy kapitalizują na i starają się zbić wewnątrz kraju kapitał na obawach i strachach grup zawodowych, które uważają się za poszkodowane, czy dziś w, w mówią to tak,
No i te strachy mnożą się przez,
Ну і ці страхи множаться через відомо
tak, tak, tak.
wiadomo przez kogo też,
через кого саме, бо йдеться про...
To, to no tak się
bo chodzi o...
Саме так і вважається.
uważa. Oczywiście to w Moskwie <laughs> cieszą się oczywiście z każdego sporu między Polską a Ukrainą i myślę, że oliwy do ognia dolewają, drew podkładają, żeby się równo i mocniej paliło, to na pewno.
Звісно, у Москві, безперечно, радіють кожній суперечці між Польщею та Україною. І я думаю, що вони підливають олії у вогонь, підкидають дров, щоб він палав рівномірно і ще сильніше, це вже точно.
Tu też trzeba mądrych polityków po obu stronach, żeby sobie z tym radzili, tak żeby to było widoczne dla społeczeństwa, tak żeby nie podążać za opinią publiczną na ślepo, ale jednak starać się kształtować opinię publiczną.
І тут також потрібні мудрі політики з обох сторін, щоб вони могли впоратися з цим таким чином, щоб це було чітко видно для всього суспільства і щоб не слідувати за громадською думкою абсолютно наосліп, але все ж таки намагатися формувати громадську думку.
I na tym skończę. Bardzo dziękuję za takie, takie podsumowanie ogólne.
І на цьому я закінчу. Дуже дякую за таке загальне підсумування.
Pan Jan Truszczyński, постійний представник, представник, пан Ян передав, що він не постійний, але представник Польщі у Європейському Союзі, головний переговірник Польщі, коли вона вступала до Європейського Союзу, був гостем програми «Тема дня».
Пан Ян Трущинський, представник Польщі в Європейському Союзі, головний перемовник від Польщі, коли вона вступала до Європейського Союзу, був гостем програми «Тема дня».
Мене звуть Володимир Гарматюк.
Мене звати Володимир Гарматюк.
Дякую за увагу вам і bardzo dziękuję panu za czas i za udział w naszej audycji, w tej rozmowie.
Дякую вам за увагу і дуже вдячний пану за приділений час, а також за участь у нашій програмі, у цій розмові.
Dziękuję.
Щиро дякую.